Всім привіт, обіцяла, що покажу. Нарешті нам прийшли вітамінчики від Iherb, побачите, Nubest. Це такий для росту спеціальний. шістдесят таблеточок. Nubest Tall Teens Powerful Growth. Для росту. Треба подивитися, скільки треба приймати. Should be take one capsule twice daily after meals. Після їди два, двічі в день по одній е, капсулі. Окей. For the best results, Nubest Total десять should be used alongside a healthy diet, regular exercise, ну, конечно. І не повірите, збилася. Камера мусила заряджати, вона просто виключилася, хоча там п'ятнадцять відсотків ще було, дуже дивно. Час від часу в неї таке буває. Тобто, по суті, для кращого результату от, треба приймати ці вітаміни з здоровою дієтою, a healthy diet, regular exercise, тобто фізкультура, enough sleep and before uh, eleven p m. Засинати, добре, enough, достатньо спати і засинати до одинадцятої вечора. Ми це все робимо. Зараз я подивлюся, які вони є. Ну, рости то треба дійсно, але він і займається спортом, тому що він грає в футбол. Я думаю, що проблема трішки не в цьому. Е, проблема в тому, що в кожного є свій період росту. В кожного організму не можу відкрити. Є свій період росту. Що це означає? Е, я досить часто замічала, що хлопці ростуть. А, я зубами, вибачайте. М-м, не можу відкрити. Хлопці ростуть по-різному. Хтось виростає дуже швидко в шкільні роки, хтось вже після школи прям виривається вперед. Тому тут все відносно. О, на що я це відкривала? Ну, як на що? Треба же. Так, тому, але вітамінки не помішають в будь-якому віці. О, тут є така штука. О, такі вони капсулки, дивіться. Дві капсулки, і вони швидкорозчинні, походу, бо там всередині порошочок. Прекрасно. Що не можна радувати. Так, по дві капсулки в день, шістдесят таблеток на місяць часу. Прекрасно, і ватка є. Ватка прикольна. Так, тепер покажу вам, які я собі взяла. До речі, на iHerb зі знижкою все одно вони дорогі. Вони коштують в районі, не буду брехати, чи сто сорок євро, чи що, чи тридцять п'ять. Щось таке, між тридцять п'ятьма і сорока. А зараз можу подивитися в інтернеті. Зараз, секундочку, взяла собі такі. Я раніше такі замовляла в Україні, але, звичайно, через треті руки вони виходили дорожче. А тут вони не можуть відкрити, представляєте собі? Так, зараз подивимося. Е, але не сто таблеток. Мені не, не пам'ятаю, що було сто таблеток. Хоча, можливо, і було. Зараз, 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 зараз. Що ж воно все таке?
Не відкривається так, як має бути. Ох, Боже. Оце відкриваю. Спеціаліст ще той. А тут отакі. Бачите? А це, походу, один раз в день приймати. А ну зараз. Uh, as a supplement adult one uh, the one tablet daily with any meal uh, or as directly by... Окей. Uh, з будь-якою їжею, з будь-яким прийомом їжі, один раз в день одну таблеточку. Тут є сто таблеток, але мені цікаво, чи це треба ділити прийоми, тому що, виходить, на сто днів. Uh, warning, consult a healthcare provider prior to use is ah, if pregnant, nursing or medicine. Так, якщо ви вагітні, або ж годуєте грудьми, або ж якусь приймаєте е, медицину, або медичні, медичні процедури, е, не рекомендується. Рекомендується порадитися з е, лікарем обов'язково, і для дітей заборонено, тобто це для дорослих. Ну і, звісно, тут, дивіться, перелік. Перелік, що, що тут є: вітамін А, вітамін С, вітамін Д три, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолієва кислота, фолейт, вітамін Б дванадцять, прекрасно, біотин, кальцій, С, Д, кальцій, о, щоб вітамін Д засвоювався, є такий, а є просто кальцій, карбонат, є залізо, є, ой, а це я не знаю, що таке лодін, магнезія є, цинк, селеніум і е, куперсульфат, сульфат міді. Ну, досить непогані, такі будемо пробувати. І оскільки ми з вами знову почали на тему економії, поговоримо. Дивіться, того тижня було в Алді економія на цю економію. Акція на таку піцу. Ми раніше її брали, вона дуже класна, така груба. Я взяла все салямі по євро вісімдесят вісім, а так то вона по три, по три сорок дев'ять чи по три двадцять дев'ять, не буду брехати. Взяла ось такий в Алді п'ятдесят штучок, звичайний чорний чай, обалденний, його надовго стає, нуль дев'яносто дев'ять, навіть не ціле євро. Такий самий є і в Реві, просто інша упаковочка. Взяла в Реві ось таку величезну редиску. Зараз будемо дивитися, оскільки вона бо-бо-бо-бо, не пам'ятаю. Так, вона по сорок дев'ять центів. Дивіться, який великий пучок. Дальше. Бачите, піца по нуль один вісімдесят вісім, три штуки. І взяла собі для рук, ніколи не брала, есочку, ось таку. Попробуємо, які воно є. Ну, руки захищати треба. Я таку хімію місцями мию, що я просто в шоці, що в мене ще нігті не позлазили. І тепер по Алді. Пішли далі.
В Алді взяла ось такі томати. Зараз будемо дивитися міні-томати. По акціях. По акціях, що ми взяли? Міні-роман томатин євро тридцять дев'ять. Це у нас пів кілограма. Такі класні. Вони, до речі, тут саме отакі, я тільки беру великі, не беру, вони не мають смаку, взагалі не мають смаку. Далі. Що взяла? Взяла дитині, бо завтра йдуть в якісь екскурсії. Взяла ось такі вафлі, він дуже любить. І взяла американське печиво. Американське печиво по євро тридцять дев'ять, а вафельки у нас No Frischen Waffeln теж по євро тридцять дев'ять. І водичку йому взяла, бо дуже просив. Не знаю, може зроблю ще декілька бутербродиків. Взяла йому саму-саму фу водичку, але нічого. Е, так, Кока-Кола, до речі, буває дешевше, але тут вона по євро п'ятдесят дев'ять, ну дуже деш-, дуже дорога. Огірочки тепер отакі великі, вони трошечки дорожчі, вони йдуть по сімдесят п'ять центів, а так, пам'ятаєте, було по тридцять п'ять, бомба. Треба було купити більше, але вони, єдиний мінус, що вони сохнуть. Взяла, завжди беру такий сирочок. Цей раз він по євро, тю-тю-тю, зараз, кезе, по два дев'ятнадцять вже, навіть не по євро дев'яносто дев'ять, подорожав сирочок. Ця ковбаска з шинка куряча ще по євро сорок дев'ять. Сирочок подорожав, я навіть не бачила. І взяла ось такі дві пачки, дивіться, тут часто буває знижка, саме в такому варіанті, коли е, це кілограм фаршу. До речі, індичий фарш, е, він по чотири дев'яносто дев'ять. Я взяла дві штучки. Путен, Путен Хакфляйш. Е, і скажу вам, що це дуже круто, що воно по чотири дев'яносто дев'ять. Я, напевно, зараз буду ділити на чотири частини в пакетики і буду складати. Оце малому там будемо бачити. Зараз салатик, ставлю варити яєчко. У мене є ще шість яєць, будемо робити салат. Оце ж я накупила, напевно, що на декілька днів. Не, не беручи до уваги смаколики дитині, що на завтра. Чому так? Тому що піцу ми будемо, напевно, на вихідні їсти, сир і ковбаска десь на декілька днів, от огірочок, редиска і помідорки теж на два рази, на два салати, тобто сьогодні вечором і завтра. Сам фарш на чотири рази, я по пів кілограма ділю, буду робити котлетки, буду робити макарони по-флотськи. Може навіть, якщо дуже буду чемно, зроблю пельмені, з вами будемо робити пельменьки. Будемо бачити, на що стане часу, на що стане можливості і бажання. Поки що на даний момент це все. Зараз ще йду займатися, може поприбираю, бо так мені дуже-дуже хочеться поприбирати і реально треба. Вітамінки сьогодні вже будемо починати пити. І що ще раніше вам показувала протеїн. Протеїн я п'ю, я п'ю один раз в день. Правда, я спортом не займаюся, немає, по-перше, не так бажання.
Напевне, як можливості по грошах, оскільки тут е, всі подібні зали тренажерні, вони йдуть під абонемент мінімум два роки чи рік. Ну, я не уточняла, напевно, кожного по-різному. І це трішечки мене так не влаштовує, тому поки що маємо те, що маємо, йду складати все в холодильник, щось в морозилочку. Будемо, напевно, на вихідні, там десь має бути день родини або що. Піцу поки що тримаємо, вона не зіпсується. Разом в мене вийшло вісімнадцять шістнадцять плюс шість сімдесят два. Трошечки багато, але тішу себе думкою, що це не на один день, що це десь на декілька днів, відповідно, ну, салат точно на декілька днів. У мене ще капусточка вдома є, тому салатик зроблю сьогодні, його вистачить на сьогодні і ще на завтра зроблю. А от піца на пізніше, сирі, ну, тобто це все, що я купила, практично на декілька днів. Завтра не знаю, чи буду робити покупки, чи ні, максимум, можливо, якийсь макарончик, а може і ні, буду бачити, оскільки, а, що з макарончиком, не знаю, картопелька ще лишилася, ми її купили за дев'яносто дев'ять центів, а де цей сім з половиною кілограм. А, і я боюся, щоб часом вона не зігнила, тому що вона вже тоді була трішечки така під, під, підуставша, знаєте. А, тому, тому обов'язково її використати, подумаю, що робити, може насмажу, може запечу, може просто зготую, зварю пюре. Пюре було би дуже добре. Тому маємо те, що маємо, йду складати і обов'язково покажу далі, що і до чого. Залишайтеся зі мною надалі, будемо дивитися по акціях, будемо дивитися по житті, будемо дивитися різні екскурсії, будемо гуляти разом, буду розказувати вам різні нюанси, які тільки дізналася, які знаю, які. Ну, тобто, все, що буду знати, все всім буду ділитися. Наразі, па-па-па-па!